Ісусу Христу! Дорога велика святочна громада Турківщини, дорогі гості, дорогі всечесні отці, дозвольте привітати вас в першу чергу із сьогоднішнім святом Покрова Пресвятої Богородиці, із сімдесятиріччям створення Української повстанської армії і з центральною подією цього дня – відкриттям та посвяченням пам'ятника Степану Бандері. Степан Bandera – це феномен українського народу. Це людина, яка не належить собі, яка стала символом ще за життя. Вперше про Степана Бандеру широко заговорили тоді, коли на процесі Степан Bandera і його друзі захотіли і добилися того, щоб польські судді зачитували вирок на українській мові. Це були, несклад... були складні часи, бо це період часу правління Юзефа Пілсудського і проведення так званої пацифікації. Напевне, багато присутніх тут не знають, що це таке пацифікація. Пацифікація – це політика, спрямована на знищення всього українського, на знищення української інтелігенції, української мови, культури, на закриття українських шкіл. Потрібно сказати, що в той період часу лишилися тіль, всій Галичині залишилися тільки дві українські школи. Це дещо нагадує сьогоднішні часи, коли в результаті оптимізації закривають українські школи на сході України, коли в Криму немає ні однієї школи, тільки це вже не полонізація, а русифікація. Степан Bandera – це людина, яка війшла в історію своїми вчинками. Передісторія цього пам'ятника створення є довга і тривала, і були песимісти, які казали, не треба пам'ятника Бандері в Турці. Bandera ніколи не був в Турції, це правда. Бандери дійсно не були в Турці, але бандерівці були в Турції на Турківщині. Це пам'ятник їм, тим, хто загинув в лісах Турківщини, кому нема могил, чиї тіла енкаведисти викинули в яруги, в потоки, щоб їхні тлінні останки розтягнули звірі. Це їм пам'ятник. Це пам'ятник тим нашим землякам, які були репресовані, вивезені до Сибірю, тільки за те, що вони були добрими господарями, що вони мали своєю працею і своїм трудом, своєю сім'єю створену добру хату і пару коней. Це їх В холодний період часу кидали в телячі вагони і везли до Сибіру старих і немічних, дітей і людей похилого віку. Це вони помирали по дорозі, і їх не хоронили, їх на роз'їздах залізнодорожної колії відкидали із вагонів під укіс. Їм нема сьогодні могил. Це їм пам'ятник нашим землякам, які загинули в Сибірах. Це пам'ятник тисячам українських греко-католицьких священників. Є дані, що за період радянської окупації було заарештовано шість з половиною тисяч священників Української греко-католицької церкви. Тільки шістсот чоловік із них пережило вислання, гулаги, табори і поселення. Решта де? Це їм пам'ятник тут стоїть і буде стояти від сьогодні, допоки буде Україна. Це тут рідні і близькі тих репресованих, загиблих людей можуть прийти, помолитися і покласти квіти до цього місця. Цей пам'ятник зроблений підніжжя, п'єдестал цього пам'ятника зроблений у виді хреста. І це не просто так, бо це задумка скульптора і архітектора. Бо бандерівці і воїни УПА пронесли важкий хрест. І Степан Bandera і його сім'я пронесли важкий хрест. Бо потрібно сказати, що родина Степана Бандери понесла надзвичайно важкі втрати. Два брати Степана Бандери, Олександр і Василь, були замучені в нацистському таборі Заксенгаузен в Німеччині в сорок другому році. В цьому ж таборі перебував і Степан Bandera. Німці шантажували Бандеру тим, що збережуть життя його братам за однієї умови, коли Степан Bandera згодиться відкликати акт проголошення незалежної української держави, який був проголошений у Львові тридцятого червня сорок першого року. Але чи міг піти на таке і такою ціною Степан Bandera? Ні, звичайно. Молодший брат Богдан був розстріляний гестапівцями в Херсоні в сорок третьому році. Рідний брат жінки Степана Бандери був замучений гестапівцями в львівській в'язниці. Теща Степана Бандери була вбита боївкою армії Крайової Польщі.
Рідні сестри Степана Бандери, Оксана і Марія, були в сорок першому році арештовані і довгий період часу перебували в гулагах в Красноярському краї. Сестра Марта не змогла повернутися на Україну і померла на Сибірах. Сестра Оксана в похилому віці в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році змогла повернутися на Україну. Молодша сестра Валентина була арештована і перебувала десять років на засланню. Батько Степана Андрія, похилого віку людина, священник, в сорок першому році був розстріляний енкаведистами. В вину батьку Андрія Степана Андрей, Анд-, Степана Бандери вмінялося одне. В архівах збереглася кримінальна справа батька Степана Бандери, де слідчий в колонці вина написав: являється батьком Степана Бандери. Цей пам'ятник потрібний нам, сьогоднішнім. Він потрібний нашим дітям, майбутньому поколінню, яке виросте і буде. Сьогодні ми переживаємо непрості часи. Ми, українці, повинні змобілізуватися, змобілізувати всі свої сили. Бо багато хто з вас дивився прямий ефір на Шустері, на Шуст, коли комуніст Царьков заявив в відкритому ефірі: не доработали, мало вас стріляли, не достріляли. Я думаю, що вони не доработали, бо тих шістсот священників повернулося із заслання. Вони прийдуть до влади і достріляють. Це справжнє обличчя комунізму сьогоднішнього, українського. Вони готові це робити. І ми це маємо усвідомити. Лице комуністів Царьков, а не наша землячка, яка балотується в Верховну Раду від Комуністичної партії. Це їхнє справжнє лице. І ви всі це побачили. Шановні земляки, було багато скептиків, які казали, не получиться у них, не вийде, не зроблять, не побудують. Але я повинен сказати, що завдячуючи громаді Турківщини, ми змогли, ми побудували. Ми змогли, тому що нас було багато. До цього долучилися вчителі, лікарі, сільські ради, прості люди, політичні партії. І нам вдалося. Звичайно, без вкладу Андрія Лопушанського цього зробити було б неможливо. І ми сьогодні не мали цього свята.
Але ще раз підкреслюю, це ми спільно, разом, громада Турківщини і Андрій Лопушанський зробили це. Ми побудували його, і він буде стояти, допоки буде Україна, допоки будемо ми. Слава Україні!